Всім привіт! Пригоди Яніни за кордоном тривають. Шоста країна у моїй поїздці наразі Болгарія. Я знаходжуся у місті Пловдив і минулого відео показувала вам, як сюди доїхала потягом з Туреччини.
Мій шлях зі Стамбула до Пловдива був трохи нервовим. У попередніх відео розповіла вам, де купити квитки на потяг у Стамбулі. Це трохи незвична процедура. Показала вам свої перші враження від болгарського міста Пловдив, в якому перебуватиму декілька днів. Сьогодні підемо з вами гуляти.
Отож, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я зараз буду куштувати на сніданок бургер з Макдональдс. Замовила тут у Болгарії, у Пловдиві, Цезар Гранд. І він дійсно гранд. Коштував 10 лев 90 копійок, майже 11 левів. І я його буду зараз куштувати та розповідати вам, який він на смак. Засумувала за нормальним Макдональдсом. У Туреччині він був, але там щось не склалося. У нас з ним, а тут у Болгарії вирішила знов повернутися до класики. Дивіться, який він величезний, з червоною цибулькою, багато руколи. Соковита котлетка. І нема серветок. Смачно. Цибуля оця червона не маринована, сира, хрустить, багато соусу і величезна котлета. Я погнала їсти далі.
Окрім Макдональдсу, у цьому місті, звісно ж, є що роздивитися. Виходжу зі свого готеля «Авіон», огляд номеру якого робила в попередньому відео. Бачу виставковий центр величезний, сучасний, а навпроти нього ось таку будівлю, закинуту, контрасти містечка. Я взагалі дуже люблю хмарочоси та сучасні будинки, і цей мене зацікавив, загороджений парканом і зовсім не живий. У цього міста, певно, є свої секрети. Звісно, багато існує недобудов у різних містах, але саме тут мене цікавить просто все, і привертає мою увагу. Це недобудований готель, який за відгуками в Гуглі ще 2 роки тому активно працював. Має назву Мариця за назвою річки, що протікає тут у Пловдиві. Але щось пішло не так, і такий неохайний та таємничий вигляд усе це наразі має. Трохи моторошно ввечері тут повертатися мені було додому, адже все було таке темне, кримінальна обстановка. Ось такі контрасти містечка. Великий потенціал, мабуть, що мало це місце, але чомусь ось так все сталося. А ми з вами, гуляючи, наблизилися до річки Мариця та до Справедливого мосту, болгарською мост на Панаїра. Довжина мосту 165 метрів, був побудований у 1960 році, і з нього відкриваються ось такі види на Марицю. Я побачила тут качок, що плавають. Цей міст як має і пішохідну зону, так і автомобільну. Також у Пловдиві є своя відмінність, це пішохідний міст, він навпроти Справедливого мосту. Там торгівельні ряди, і він закритий, а тут я маю змогу намилуватися панорамою та скульптурами, що прикрашають саме цей міст. Мені треба пройти міст, щоб опинитися в центрі міста, що я і зробила. Крокуючи до центру, можна побачити багато будівель, що нагадують мені наші українські міста та нашу українську архітектуру, щось від давніх часів, щось негайно потребує оновлення. Ну, все як у нас. Загалом Пловдив має гарний затишний центр міста, і він великий. Тут є велика пішохідна зона та багато цікавинок сучасності та античності. Отож, рекомендую вам виділити окремий час просто для прогулянки центром. У майбутніх відео ми з вами обов'язково відвідаємо також старе місто. А у сучасному центрі багато затишних закладів, де можна пообідати, поснідати, повечеряти. І хочу порекомендувати вам заклад «Вилица и нож». Тут я замовляла смачну каву, а також обідала баклажаном під сиром. Заклад сучасний, з гарною кухнею, рекомендую. Загалом у Болгарії дуже смачно готують І тут відчувається вплив як європейський, так і традиції самої Болгарії тут теж мають великий вплив на все навколо. У місті я побачила багато молоді та багато сучасного мистецтва, багато муралів, багато вуличної їжі та невеличких магазинчиків. А ось брендових мережевих закладів, зокрема магазинів одягу, я тут не помітила. На центральній площі Пловдива розташована величезна будівля поштампу, центральний поштамп, до якого я, звісно, теж завітала. Захотілося роздивитися цю будівлю зсередини, а також у мене свої особисті справи тут були. Моє хобі, посткросінг, зараз теж для мене важливе, як ніколи. Будівля поштампу трошки потребує оновлення, пахне часами Радянського Союзу, але теж тут було цікаво. Пловдив – це мікс різних часів, де інколи досить влучно використовуються особливості місцеві. Наприклад, біля поштампу є бар, який має ось таку назву «Поштата». І тут усе нагадує про філателію та справи посткросерів. Тут багато марок різних часів і досить приємний тематичний заклад зі смачними коктейлями. Взагалі у Пловдиві багато барів коктейльних, отож тут можна зануритися і в цю сучасну культурну тенденцію, випити смачний коктейль. Ввечері в цьому закладі лунає сучасна музика, діджей крутить платівки. Мені тут дуже сподобалося і розглядати дизайн, що справді вражає, це ж чиясь домашня колекція, і куштувати авторські коктейлі Пловдива. Тут доброзичливий персонал, багато людей розмовляють англійською мовою, на відміну від Стамбулу, де мені траплялися люди, що виключно турецькою могли спілкуватися. Тут відчуваєш себе ближче в цьому сенсі до Європи. А також з балкончику цього бару, звісно ж, можна побачити будівлю поштампу, що трохи вирізняється архітектурним стилем, проте усе це тут робить єдиний ансамбль ось такого центру Пловдива, в якому проживає більше ніж 350 тисяч населення. Містечко і не велике, і не маленьке, приємне для перебування.
Також приємно оглядати Болгарію у своєму природному прояві, і я мала можливість поїхати за межі Пловдива, щоб подивитися озеро у сусідньому містечку. Цю екскурсію мені зробила українка наша, яка проживає тут у Пловдиві, і мені, звісно ж, приємно зустрітися із співвітчизниками, а також отримати багато цікавої інформації від тих, хто справді проживає у цій місцині. Це був надзвичайно приємний день та приємна поїздка. Дякую за такий прийом. Подруга привезла мене до невеличкого містечка Батак, яке розташовується біля Пловдива. І тут відрізняється все ж таки настрій самого містечка. Пловдив більше, Батак поменше, і тут більше пахне Радянським Союзом, 90-ми та 2000-ми. Але мені потрібно було завітати до цього містечка, щоб рушити далі до озера. Тут у мене була невеличка перерва на чай, і поїздка продовжилася. Цікаво було зазирнути після Пловдива до меншого містечка Болгарії. Тут панує своя атмосфера, така собі провінція, грубо кажучи. А подорож триває. Від Пловдива до озера їхали ми більше години, години півтори, але це вартувало того, щоб побачити цю красу. Озеро Батак величезне, огорнуте горами зі всіх сторін, і це точка відпочинку жителів Болгарії. Тут влаштовують кемпінг і відпочивають біля цього озера. Вересень видався теплим, і зараз там теж біля озера було багато відпочивальників. Звісно ж, що в озері налагоджені також риболовні процеси, тож тут можна побачити рибалок. І мене зацікавило все це природне розмаїття Болгарії. Тут справді красиво, інше повітря за містом, приємна тиша і бачиш, яка гарна у нас планета, яка квітуча. Окремий захват у мене завжди викликають тварини, коні, також вівці тут паслися в цій місцині, і це мене справді може вразити.
Ось ми дісталися вже ближче до озера. Тут пахне специфічно, як біля будь-якого подібного місця. Запах природи, води, зелені, все змішується і дарує неймовірну картину. Насолода для очей споглядати ось такі пейзажі. На березі було багато людей у невеличких фургончиках, вони тут відпочивають. Певно, що сюди можна приїхати на вихідні з ночівлею. Побачила на березі ось такі сліди. Хтось підкаже, хто це тут крокував. І довго роздивлялася воду, прекрасні види, що дарують спокій та врівноваженість. Мальовнича місцина, огорнута зеленню, деревами красивими і поряд вода, що просто неймовірно виглядає, космічно, спокійно, велично. Тут інші настрої панують, і знаходитися за містом – це окремий вид насолоди та відпочинку. Ось такі вілли побачила також на березі озера. І вже час був повертатися нам назад до Пловдива. Гори огортають хмари, погода тут може змінюватися, тут може дощити в окремих регіонах, за хвилину буде сонячно. Цікавий, приємний регіон, новий для мене. Мені тут комфортно, подобається. Це мені нагадує щось і від Хорватії, і від Словенії, де я була нещодавно і показувала вам у своїх відео. Також це нагадує мені й Україну, наші невеличкі міста і нашу природу. Отож, настрої тут у мене приємні, мені подобається в Болгарії. На зворотньому шляху до Пловдива побачили ми ось таку веселку, яка супроводжувала нас до самого міста. І вечірній Пловдив зустрів своєю розважливою інфраструктурою. Хотілося повечеряти і У місті, звісно ж, є багато розваг, можна подивитися на античний театр, що ми з вами також зробимо у наступних відео. Можна активно проводити вечір в різних розважальних закладах. До речі, у Болгарії існує і працює, квітне система казіно, яке в Україні заборонено у нас офіційно. Тут можна завітати до подібного виду закладу. Тут багато кав'ярень та ресторанів, кафе різного рівня, різні ціни тут. Треба дивитися в Гуглі, щоб заклад працював. Багато закладів працюють з 5 години вечора. І загалом тут усюди смачно та приємно. Я замовила каву віденську з вершками і з корицею. Люблю такою посмакувати. І тут кавова культура також, до речі, на відмінно квітне. Каву тут люблять. А після кави можна скуштувати щось ще цікавіше. Це от негроні. Знов показую вам заклад «Вилица и нож», який мені сподобався. У мене коктейль на основі трояндової води, що також є візитівкою Болгарії. Дуже смачний коктейль. Також я замовила салат із рибкою, і він тут був теж надзвичайно смачний. Отож, якщо ви вирішуєте, де повечеряти в Пловдиві, то рекомендую звернути увагу саме на «Вилица и нож», карпаччо з восьминога. Тут смачненьке, різні авторські коктейлі з традиційною болгарською ракією і різні варіації болгарської та європейської кухні. Смачно, цікаво, доречно, класно. Довго ми тут спілкувалися із друзями, є, звісно, спільні теми, багато розмов про війну, звісно ж. Дуже приємно поспілкуватися очно з друзями, адже багато що змінилося за ці півроку. Всіх розкидало по різних країнах, у різних справах, війна, і об'єднують нас у такі розмови. Буду куштувати зараз вперше у своєму житті жаб'ячі лапки, які тут подають у «Вилица и нож». Це був мій перший досвід, і він пройшов нормально. Все це дозволяє відволіктися.
На курку схоже.
Ось такий новий досвід у мене стався тут, у Болгарії. Пловдив ще покаже мені свої гарні місця, і ми з вами подивимося на них разом. На цьому все. Тримаємося. Слава Україні!